19 жовтня, субота. Українські біженці в сім'ї британських християн. Частина 2. Запевняю вас, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Матвія, 25 розділ, вірш 40. З огляду на досвід Емі, родина займалася спільною опікою дітей з особливими потребами. Йдеться про дітей із фізичними вадами, у яких були труднощі з навчанням, чиїм батькам потрібен був невеликий перепочинок. Можна було залишити дитину на день або на вихідні, або в будь-який інший час за домовленістю. Коли в подруги Ів виникли проблеми, подружжя сказало їй, що вона може прийти в їхній дім коли завгодно. Усе буде гаразд, бо це безпечне місце. Стюарт та Емі відчинять двері кожному, кому потрібна допомога й захист. У Британії є християнська благодійна організація, яка підтримує молодих безхатченків. Її представники шукали християнські сім'ї, які готові прийняти когось на ніч або надати теплий душ і ліжко. До того ж, такі люди іноді мають потребу в безпечному місці для очікування. Тобто, якщо якась молода людина має ліжко в чужому домі, але не може туди потрапити до певної години, подружжя пропонує їй безпечне тепле місце, де можна перечекати. Стюарт більшу частину часу працює вдома, тож молода людина може прийти, прийняти душ, перекусити та просто провести час тут. З початком широкомасштабного вторгнення російських військ в Україну по всьому світу розлетілися жахливі кадри новин. До Європи хлинув великий потік переляканих українців у пошуках притулку та безпеки. Уряди деяких держав почали заохочувати своїх громадян надавати житло біженцям, інакше таку кількість людей ніде було розмістити. Запропонована державою грошова компенсація була спокусливою, але це не такі легкі гроші, коли приймаєш у себе представників іншої країни та культури. Ці люди багато втратили, пережили велике потрясіння від воєнних дій, деякі виснажені морально й емоційно. Проте родина Керрі зрозуміла, що це саме той час, коли вони можуть послужити людям, які опинилися в біді. Старша донька Майла навчається в іншому місті в університеті, тому в домі є вільна кімната, яку можна було б віддати біженцям. Після молитви Стюарт з Емі запитали Лару та Ів, як вони ставляться до того, що незнайомі люди житимуть разом з ними. Діти підтримали батьків. Майла теж погодилася віддати свою кімнату біженцям, а коли вона приїжджатиме додому, то житиме в кімнаті з Ларою.